Вітаю! Щоб шаурму готувати, знайдіть покраще лавашик. А я знов хочу сказати, підпишись та постав свій лайкашик. Лаваш це капець яка срака. Завжди він якийсь не такий. То рветься, то отака от диряка, то тонкий, то занадто товстий. Так от, шаурму я готую з негарного лаваша. Додивись, як все це роблю я, та постав же того лайкаша. Запікаю з олійкою картоплю, бо так набагато смачніше. З огірками отак от я роблю. Так зручно та красивіше. Нарізав трохи салату замість звичайної капусти. Сиру Олечка натерла багато, вдячний їй аж до хруста. Далі помідори нарізав, щоб шаурма соковитіша стала. Курки філе ще порізав та гриль розігріватись поставив.
Потому что у меня праздничные стоят только на праздник.
Поки м'яско смажиться в грилі, треба соус смачненький зробити. Майонез та кетчуп налили та приправ за смаком натрусіть. Засмажилось м'яско, дістали швиденько, порізали, тепер все готово. Отже, усе загортаємо скоренько і мало б бути все кльово. Але ні. М'яско, картоплю кидаю, салат, помідори та огірок, соусом щільно все поливаю та накидаю сирок. І от лавашик тріснув падлюка, і другий аж двічі луснув, і четвертий репнув гадюка. Лише третій був цілий і вкусний. Я готувати навчаюсь лише, і може не з лавашами проблема, але нагадаю вам я іще, підпишіться, бо це вже не тема. Загорнув шаурму я товстеньку, у гриль розігріватись поклав. Все гріється, плавиться сир помаленьку, і ось час їсти настав. Хоч і репнута, але смачна, соковита, всього вистачає. Бажаю всім бачити мир із вікна, і хай вас Бог зберігає.